Вітаю! Ну що, давайте в сухому підсумку подивимось, подумаємо над тим, а що, власне, вчора сталося. Що то було? Після того, як Володимир Зеленський полишив Білий дім, у мене було відчуття, коли автомобіль виїжджав, що ось-ось цей автомобіль зупиниться, президент України вийде і піде назад. Піде назад і спробує спокійно переговорити з Дональдом Трампом, Джей Ді Венсом і іншими людьми. Сьогодні багато буде сказано, буде багато підтримки в бік Зеленського, України. Адже дійсно ми бачимо, що риторика, в якій намагаються в чомусь звинуватити нас, народ України, ця риторика, вона неприйнятна і вона доволі дивна. Але проблема в тому, що завжди навіть в великій політиці діють люди. Люди. І вони мають між собою різні відносини, в тому числі і відносини емоційного характеру. Ну, у вас теж, напевно, є люди, які вас десь дратують, або ви їм не довіряєте, або вам з ними не дуже приємно, комфортно. І в бізнесі, в державних справах, звісно, що потрібно відступати від цього, адже в бізнесі головне справа, гроші і розвиток справи. В політиці це інтереси твоєї країни. І от емоції потрібно прибирати. І якщо ти не справляєшся з емоціями, це означає, що ти можеш нашкодити, намагаючись поставити своє его вище інтересів твоїх країн, ти можеш нашкодити людям. І от ми побачили спочатку Джей Ді Венс, а потім Володимир Олександрович, або спочатку Володимир Олександрович, потім Джей Ді Венс, потім втрутився Трамп, який, зрозуміло, він не міг допустити того, що в його кабінеті, в овальному кабінеті, після того, як він зустрів Володимира Олександровича сам персонально на вході, що буде ось така сварка, абсолютно недоречна, неприйнятна. І Венс сказав, що тут журналісти американські, що давайте, можливо, якимось чином збавимо оберти. І вчора, що найцікавіше, вчора на тому ж місці, позавчора, на тому ж місці, де сидів Володимир Олександрович, сидів прем'єр Британії. І прем'єр Британії також відчув на собі доволі жорстку позицію Венса. Але прем'єр Британії розумів, що ситуація не в ньому персонально, а в тому, що Сполучені Штати Америки втратили зв'язочок з Британією. Для них це, ну, розрив суттєвий, оскільки Британія не в складі Європейського Союзу, для британців надзвичайно важлива підтримка Сполучених Штатів Америки.
І прем'єр Британії, попри те, що він висловлював підтримку України, попри те, що він виступає за дещо відмінну, не скажу діаметрально протилежну позицію щодо подій в Україні, він змовчав, він посміхався, він намагався трогати, чіпати Трампа за плече, так, і посміхався. І в результаті зустріч завершилась дуже чудово. Всі були задоволеними, і прем'єр Британії навіть вручив від короля Карла чи Чарльза, як хочете його називайте, запрошення Трампа відвідати Велику Британію. Ситуація розрулилась, ситуація вирішилась для Британії. І прем'єр отримав повністю всі респекти і досяг всіх своїх задач. І на тому ж місці вчора був Володимир Зеленський, в тому ж самому кріслі, в тій же самій розстановці. Трамп посередині, президент України, Джей Ді Венс і команди. І буквально за 30 хвилин спілкування, після фотографій, після всього того, що Трамп побачив, він побачив те, що це потрібно зупиняти. От що Трамп побачив. Йому показали жахіття. І не тільки можна було показати військових з полону, можна було показати наші міста, можна було показати багато чого, можна було відеоряд зробити, якщо це потрібно. І чи доречно це, це інше питання. Я пам'ятаю, як колись Порошенко показував з, я не пам'ятаю, Волноваха, здається, чи якийсь інший там, де автобуси, загинули люди, і він привіз. І тоді навіть тоді, коли це був шок для всіх, навіть тоді європейці не до кінця зрозуміли ось таку демонстрацію. Так це Порошенко, який, в принципі, давній досвідчений дипломат. І ситуація доволі швидко вийшла з-під контролю. Почалась перепалка, коли всі говорять, це погано. Коли всі заперечують щось, не дослухавши, це погано. Коли ніхто не зупиняється в розмовах, це погано. І після того, як виключились камери, Трамп, Венс і інші люди пішли в свою дорадчу кімнату, в окрему кімнату. І звідти вже вийшов представник Трампа, Волц, і сказав українській делегації, що вам доведеться поїхати.
Фактично ми розуміємо, що нашу делегацію, ну, попросили, вигнали фактично. І це погано. Сьогодні ми знаємо, що наша делегація намагалась повернутися до підписання угоди. І нібито повідомляли, що ми готові повернутися до перемовин. Година пройшла після перепалки, що ми готові повернутися до перемовин. І коли Володимир Зеленський сів уже в цей автомобіль, я думав, що автомобіль не поїде, він вийде. І довго стояв автомобіль. Хто не бачив відео, я в телеграмі залишив. Довго стояв автомобіль. Я думав, що він вийде, але цього не сталося. Автомобіль поїхав, і Зеленський полишив білий будинок, Білий дім. Далі було інтерв'ю на Fox News вчора. Нічого це інтерв'ю не дало з того, що ми не знаємо. До інтерв'ю українські ресурси запостили дуже багато слів підтримки європейських колег до українського народу. Деякі звернення були і до Зеленського, але більшість все ж таки до українського народу. При цьому в американській частині інтернету теж розгорілись певні дискусії з аналізом ситуації. Хтось звинувачував Зеленського, хтось звинувачував Джей Ді Венса. Але в сухому підсумку, якщо ось відійти від всього, що ми побачили, ми можемо констатувати: мир в Україні, зупинка бойових дій в Україні відтерміновані. Вчора Трамп сказав: ми сьогодні підписуємо, і завтра у вас все зупиняється. Війна зупиняється. Там немає гарантій безпеки, сказав Володимир Зеленський. І про яку дипломатію ми можемо говорити? Запитав він у Джей Ді Венса. Джей Ді Венс емоційно відповів: в твоїй країні гинуть люди. В твоїй країні гинуть військові. Цей Трамп говорив також. І в тебе немає козирів на руках, ти не можеш нічого опанувати. Козирів немає. Ну, Володимир Олександрович відповів у стилі, ну, не будемо говорити, в якому стилі я не граю в карти. Ну, всі ж розуміють, що Трамп говорив не про карти. Трамп говорив про те, чим ми володіємо, якщо ми не підпишемо цю угоду. І ситуація продовжила накалятися. Навіть Маркарова, яку просили прибрати, і, власне, можливо, і потрібно було, бо одразу згадали Пенсільванію, ну, сидить Маркарова, напроти неї Трамп і Джей Ді Венс, які звинувачували саме Маркарову в тому, що вона повезла Зеленського в Пенсільванію, і вони це зінтерпретували як агітування за Байдена, ну, за Камалу.
І ось оця ситуація, ну, я не знаю, ну, як на мене, то ну, вони просили Маркарову замінити. Ну, у нас же країн багато, можна було її кудись відправити в іншу країну. Але ні. Ні, ми принципові, ми хочемо гнути свою лінію. Ну от воно закінчилося так, як закінчилося. Що ми бачимо в сухому підсумку? Звісно, що шкода нашу країну. Звісно, ми розуміємо позицію Зеленського, і емоції ми теж розуміємо. Ми при цьому розуміємо і те, що Джей Ді Венс може говорити як завгодно, він в своїй країні і йому нічого не загрожує. Після того, як Володимир Олександрович сказав, що вас там відмежовує океан, і ви не знаєте, ви не відчуваєте, це вже вибісило Трампа, він сказав: ти не будеш нам говорити, що нам робити. Ти не будеш. І все. От на цьому все. Це було все. І Маркарова навіть отак так зробила, схопилась за голову, тобто було все. Один був там абсолютно беземоційний, це Сибіга. Чи то він не розумів, що відбувається, чи то щось інше було, ну, не знаю. Підсумуємо. Чи означає це катастрофу? Відповідь – ні. Хоча деякі західні видання написали, що це дійсно катастрофа. І тепер європейцям доведеться якимось чином збирати докупи <clears throat> елементи ось вчорашньої розмови. Те, що європейці висловились на нашу підтримку, це не означає, що завтра вони не почнуть змінювати свою позицію. Це не означає, що вони масово почнуть давати нам зброю, якої в них і немає, до речі. Самі вони про це говорять. Це не означає, що вони нам будуть давати купу грошей. Це не означає, що вони самі вступлять у війну. Це просто слова. Слова підтримки. Це дуже добре. Це насправді дуже добре. Але це не вирішує ситуацію. Точно так, як образи в бік Зеленського не вирішують ситуацію і для Сполучених Штатів Америки. Сьогодні ми вже знаємо, що Трамп дав накази певним чином призупинити фінансування деяких програм, зокрема, відновлення енергетики. Тобто наступна атака на енергетику України може стати суттєвою, критичною і такою, з якою ми можемо не справитися. Все це дуже складно і все це дуже просто. Складно, тому що тепер до Трампа дістатися дуже важко. У нас сьогодні немає іншого представника в державі, з яким Трамп може говорити. Вчора була пропозиція, що Зеленському потрібно або змінитись у відношеннях до Трампа і прибрати емоції, або піти у відставку і передати правління, ну, в даному випадку це буде голова Верховної Ради. І щоб ця людина уповноважена приїхала на підписання угод. Тому що сьогодні ми бачимо складну проблему несприйняття. І вийти на Трампа тепер буде важко. Вмовити його буде важко. Зеленський був там. Годину вони чекали, наша делегація, годину. І все одно сказали ні. Хоча наша делегація, це стало пізніше відомо, після того, як вже була підтримка висловлена європейцями, вже пізніше стало відомо, що нібито наша делегація просила поновити перемовини. Ну, напевно, заспокоїлись уже і вирішили, що сказали трішки зайвого, але ні. Тому що американці все зважили. Вони все зважили. І вони прийняли рішення, що після такого публічного, після такої публічної розмови, такого публічного спіча, вони не мають права перед американцями. Джей Ді Венс вже сказав, що тут ось американські медіа. Вони просто вирішили, що вони не можуть далі продовжити. Можливо, вони хотіли і вони хочуть. Бо все-таки рідкоземельні ресурси, мінерали – це суттєва штука. Але вони сказали, ми ні. В сухому підсумку, емоції з обох сторін домінували над здоровим глуздом і необхідністю зупинки бойових дій. Відтермінований мир, я говорю от усвідомлено, відтермінований мир буде коштувати кільком сотням, можливо, тисячам українців їх життя. Це об'єктивність. Мир буде. Але тепер ми маємо ще одну перепону для його досягнення. Це несприйняття одне одного і неможливість сьогодні достукатись до людини, яка єдина з тих, хто з нами комунікує, має доступ до Путіна. І Трамп вже пояснив, тоді інтерв'ю були після зустрічі, Трамп вийшов, і Трамп дійсно, він хвилюється за це, воно видно. Трамп сказав, що у них немає чим воювати, вони не розуміють. Він сказав, що він побачив, що Україна хоче воювати, не хоче зупинки бойових дій. Трамп сказав про те, що сьогодні його задача була затягнути Путіна за стіл перемовин.
Але він побачив, що він не може цього зробити, тому що є ось таке неприйняття, і йому дуже складно з такою агресією мати справу. Нам з вами сьогодні дуже складно говорити абсолютно відверто, адже ми розуміємо, що реакція на Зеленського – це і реакція на український народ. І з одного боку ми розуміємо, що відносно нас вчиняють несправедливо. Але з іншого боку, давайте будемо об'єктивними. Штати не будуть вступати у війну з Російською Федерацією. Європа не вступає у війну з Російською Федерацією. Блок НАТО не вступає у війну з Російською Федерацією. І якщо ми говоримо про справедливий мир, про довготривалий мир, то ми вимагаємо дві речі. Перше – це НАТО. Я вже пояснював, це неможливо. Тому що приєднання країни до НАТО ратифікують всі країни НАТО. А в Європі є країни, які ніколи не підпишуть, ну поки що не підпишуть, вступ України до НАТО. І тепер це і США. І США одразу казали ні, навіть при Байдені ні. При Трампі після цієї розмови тим паче ні. Тобто це неможлива умова. Забуваємо за неї. Поки що. Друге, це ядерна зброя. Поверніть нам ядерну зброю, кажуть українці. Я хочу пояснити цим українцям, що ядерна зброя, ядерний потенціал, який був розпиляний тут, в Україні, а те, що було не розпилено, забрала Російська Федерація. Ці ядерні боєголовки, вони в Російській Федерації. Що означає «поверніть нам зброю»? Хто? Російська Федерація під час війни поверне нам ядерну зброю? І ще одне питання. От після того, що вчора сталося, як ви думаєте, нам дадуть ядерну зброю? Ну, з урахуванням того, що ми фактично вчора свою позицію прояснили, і Трамп її так зрозумів, що ми хочемо воювати. Дадуть нам ядерну зброю, якщо весь світ бачить, що ми хочемо воювати? Європа хоче в себе ядерне забруднення на території України? От як ви думаєте? І тому, коли ми вимагаємо миру, то Трамп так і сказав: step by step, поступовими кроками. Бо в тебе в країні, звернувся він до Зеленського, гинуть люди, в тебе немає людей воювати, в тебе немає ресурсів, щоб воювати. Потрібно поступово зупиняти війну. І економічна угода, вона цьому сприяє. Ну, далі ви все знаєте. Це якщо спокійно, беземоційно, розбиратися з цією ситуацією. Я знаю, що сьогодні українці будуть писати і слова підтримки, і слова ненависті, і критики відносно і Трампа, і Венса, і Зеленського. Все це буде. Але факт залишається фактом. Емоції, слова були вчора, а сьогодні немає руху вперед до миру. І це ключовий момент. А ті, хто вважають, що вчора все відбулось правильно, напишіть в коментарях, що робити тепер далі. Тільки не пишіть про НАТО і не пишіть про ядерну зброю. НАТО не буде поки що, ядерної зброї теж не буде. Напишіть, як ви бачите розвиток подій далі. А я вам скажу, що буде далі. Якщо це все так залишиться, і ми не зможемо вирівняти відносини з Трампом, то далі буде пониження мобілізаційного віку до 21 року, потім, можливо, до 18 років, закриті кордони, продовження мобілізаційного процесу, зменшення категорій бронювання і відстрочок від мобілізації. Ну і про мобілізацію жінок там теж щось говорили. От що може бути. Оце і будуть гарантії безпеки. Ну, ми ж не приймаємо інших гарантій безпеки, тільки знищення тотальне ворога. Ну, це добра, гарна ідея. Але ви повинні бути готові до того, що ви до реалізації цієї гарної ідеї не доживете. Це буде ваш внесок в майбутнє України. Ну, якщо хтось доживе. Чекаю на ваші коментарі, лайки, дизлайки вітаються. Не забувайте писати ваші думки, це дуже важливо. Дуже важливо в сучасному світі вміти спілкуватися. Дуже важливо. І не забувайте спонсорувати канал. На відміну від багатьох чиновників, політиків, активістів в Україні, ми не беремо кошти у тих, від кого потім ти залежиш по самі вуха. Бережіть себе.